10 липня в Одесі відкрили відновлену меморіальну дошку видатному радянському полководцю маршалу Георгію Жукову. Пам'ятка з'явилася на одноіменному проспекті на стіні будинку номер 5А.
За словами мешканців Київського району, дошка, що висіла на стіні будинку раніше, прийшла у непридатність. Тому одесити звернулися із проханням, аби пам'ять повернули.
Люди и Совет ветеранов Киевского района обратились к нам с просьбой помочь. Конечно, моментально мы отреагировали, постарались как можно быстрее сделать. И, как вы видите, сегодня вместе с людьми мы заново открыли эту мемориальную доску.
Ця подія стала важливою не лише для мешканців та ветеранів Київського району, яких на відкритті меморіальної дошки зібралося більше сотні, а й для усіх одеситів. На мітингу ветерани підкреслили видатну роль полководця у Великій Вітчизняній війні, згадавши про його керівництво обороною Ленінграду, зупинку німецького наступу під Москвою, Сталінградську битву, взяття Берліна та інші операції.
Это гражданский подвиг нашего района, наших одесситов. Оценить Жукова невозможно. Это человек внепланового разряда, понимаете, любим всеми, любим и врагами, но по-своему, что он их бил, понимаете, и нами.
Мы с гордостью отмечаем сегодня день, что наконец-то справедливость, мы собирали подписи. Вот. И с людьми, с которыми я разговаривал, все относились положительно и с чувством гордости ждали тот момент, когда именно будет возложено вот то, что совершилось сегодня.
На думку ветеранів, які зібралися на відкритті, те, що Жуков зробив багато і для самої Одеси, додає заходу особливої важливості, адже одесити та підростаюче покоління має пам'ятати і шанувати своїх героїв.